Привіт, мої любі скорпіончики! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте, мої любі, зробимо для вас таро передбачення на серпень місяць. Подивимося, що важливого буде відбуватися в вашому житті. Своє передбачення я буду робити на трьох колодах, з кожної колоди по три карти, дев'ять карт – це велика кількість інформації. А якщо ви ще подивитесь за знаком свого асцендента, ну то взагалі тоді неймовірна кількість інформації, з якою обов'язково ви щось відчуєте своє, щось з вами зрезонує. Ну що ж, почали. Скорпіончики, серпень місяць, яким він буде для вас? Що тут у нас? Ох, дев'ятка кубків. Класна карта, я так люблю цю карту, ту бабулю в рожевій шубі. Ви подивіться, місяць почнеться з радості, з задоволення. Я, я задоволений тим, що маю. Мене влаштовує все, що я маю. Це класні емоції, позитив, радість, втілення, коли ви отримуєте результат, так? Коли я задоволений результатом. Успіх – це мої досягнення, моє визнання. Коли не треба паритися за щось там, що не вда, не вийшло, не вдалося, все класно, мене все задовільняє, все, що я маю. Я насолоджуюся. Чудово. Наступна карта. Що тут в нас наступна карта? О, ну маєш тобі давно, довго ви не... Ви собі знайдете. Ви собі придумаєте, на що ображатися, якісь ображульки, і е, не дасте собі спокійно жити. Тому що тут по цій карті важкість проблеми, е, от все, що відбувається, це тільки в вашій голові, це ваші страхи, ви собі надумали. Тому що дев'ятка мечів – це ваші думки, які вам не дають спати, не дають жити, не дають адекватно мислити. Ви себе самі залякуєте. Можливо, тому що забагато інформації, ви от не знаєте, що обрати, тому що немає інформації, ви собі видумуєте, вигадуєте, вже ваша уява малює вам ваші страшилки. Це такі безсоння, це нічні кошмари, це м, отакі ваш, ви відчуваєте відчай, я не знаю, що робити, страх, тривога. Ваші внутрішні от такі страхи і тривоги. Не будемо довго зосереджуватися на цій карті, тому що ну, це не є проблема зовнішня, це проблема ваша, внутрішня, коли ви собі самі придумуєте, самі себе страшите і залякуєте. Давайте будемо краще дивитися далі. Що у вас там так пригніть? Справедливість. Ну, можливо, це якісь проблеми з законом. Справедливість – це кармічна карта. Почнемо з того, що це кармічна карта. І це є результат, карма – це завжди результат наших попередніх дій. І якщо вас не влаштовують ваші дії, те, що ви отримуєте, значить ви зробили щось не так.
Нарікайте на себе, бо по цій карті важливо бути чесним, справедливим, відповідальним і дотримуватися закону. Тоді ви, все у вас буде в порядку і все гаразд. Тому, ну, будьте уважні тут, не накликайте на себе якісь проблеми. Ваші страхи можуть ви їх е, е, самі, самі собі створити проблеми, самі на себе накличете якусь біду. Також справедливість – це будь-які державні установи. Поліція, банки, ЦНАПи, су, коли, можливо, суд, судитеся, це люди юриспруденції, це там, де видають довідки, хтось розлучається, хтось одружується, хтось, в когось народилася дитина, і ви, вам потрібно довідку взяти про народження. Ну, тобто будь-які державні установи, де видають документи, де дозвола, будь-що. Так, що тут в нас? Ну, як я вже сказала, важливо дотримуватися закону по цій карті. Можливо, ви будете консультуватися з юристами, адвокатами, для когось це судові, судові справи, для когось це, можливо, спадщина. Так і вам потрібно розуміти, для когось так одруження, розлуч, хтось складає брачний контракт, хтось розлучається і ділить майно, а хтось отримує по заслугам. Так працює карма. Справедливість має ясність, розуміння і має вагу. Тобто все має бути в балансі, не більше і не менше. Скільки поклав, стільки й отримаєш. Ну що ж, мої любі скорпіончики, дивимося далі. Можливо, тому у вас і болить голова, бо щось пішло не так, щось вас турбує. Можливо, в державних установах ви щось не можете вирішити. Не дають вам якийсь дозвіл, немає ясності, так? Ви не розумієте, чим закінчиться ваш процес, можливо, ви судитесь. Трійка, трійка кубків. Трійка кубків – це святкування, гарне проведення часу. А тут у нас була дев'ятка кубків, тобто початок місяця у вас приємний, емоційний. Це, можливо, гості, до вас нагрянуть гості, ви поїдете в гості, ви зустрінете. Це випадкова зустріч, запланована, спланована, але це приємне проведення часу, коли є що святкувати. Новина, так, можливо, вам озвучать щось приємне, у вас буде привід для радості, і ви озвучите своїм рідним. Ви, ну, є що святкувати. Або нагрянули гості, і ви хочете, не хочете, святкуєте. Гарне проведення часу, гарний настрій, приємні люди, приємне знайомство.
Далі, що в нас далі? Вежа! О! Вежа! А тут у нас було, що, бачите, не дає, пригнічений стан такий, щось вам не дає спати. А вежа – це раптова зміна планів. Якщо ви щось плануєте, майте план Б. Тому що блискавка влучає непередбачувано і дуже важко на ходу зорієнтуватися, переобутися, зрозуміти, куди бігти, що робити. Тому майте запасний план. Це руйнація, несподівана руйнація планів. Це може щось вдома поламатися, так, дах протікати, блискавка може влучати. Так? Ну і пам'ятайте, так як що в нас в країні, який в нас стан, і блискавка може програтися влучанням. Будьте готові до всього. Це також може бути ось такий несподіване щось, розрив. Ну, стосується будь-якої сфери. Вам на роботі говорять, що вас звільняють, збанкрутувала фірма. Або те, що ви робили, ну вже не потрібно, не потрібно цього, відмовляються, так, від, ну, раптово. Для вас це буде, звістка ця буде як блискавка, несподівано. І це може бути відчай, і страх, і крах, і, і, і коли ви щось, не дай Боже, з вами щось трапиться, ви собі щось зламаєте. От коли от плани міняються на ходу. Також це м, часто програється, е, коли ламаються електроприлади, от непідходящі, ви, у вас відповідальна зустріч, ви йдете на е, співбесіду, ви прасуєте щось, так, прасуєте собі одяг, ламається праска. Або, ну, тобто щось, от такі електроприлади ламаються в самий непідходящий момент. Або от руйнуються стосунки, так, відкривається щось для вас. От зрада, наприклад, вам, вам відкрилися очі на щось, що ви не бачили. А, а тепер ви розумієте, що як я не бачу, як це такі очевидні речі. Ваша оцінка міняється, ваше враження, ваше, ну, бачення міняється, ваше, ну, все міняється. Якщо це стосується особистого життя, тобто коли руйнується, ну, це стосується так, зради, пам'ятайте, що це на краще. Все, що відбувається, на краще. Тому що воно зруйнувалося би і так, але забрало більше би сили, часу, ресурсів, нервів. А так блискавка, бах, все зламала, влучила, розвалила все. Ну, важко, так, сидите, не знаєте, що робити, але це вас, вас бере докупи, акумулює вас, ви зрозумієте. І ви, від, ви розумієте, що я мушу рухатись далі, я мушу будувати нову вежу. А вже з ким, як вже ви приймаєте рішення. Може бути цей партнер цей самий, але ви берете до уваги всі, все, що привело до руйнації. Ви вже не, не повторюєте тих помилок, не стаєте на граблі другий раз. Це вам відкриває очі. Ну що ж, третя карта.
Туз кубків. Тобто, знаєте, що може бути ось тут ви, ви думали, ви, ви, догад, ви догадувалися, ви розуміли, що, що щось не так. І от вежа це якраз і сталося. Вам відкрили очі, вам сказали, ви побачили. І цей етап закінчиться. І туз кубків це якраз і є нові, нові, нові враження. От, звісно, що вежа принесе вам нові враження. А це як радість, можливо, для когось радість, так, що я позбувся деструктиву. На кінець-то ви, я знав про зраду, знала, і на кінець-то вона проявилася, і все, я вільний. І це сльози радості, задоволення, що я можу починати нове життя. Для когось це істерика, так, тому що емоції також різні. Істерика, плач, а що буде далі, а як я, а, а як далі? І тузи мають властивість під, підсилювати все, що буде відбуватися. Тобто ця вежа буде для вас максимально такою, е, враження будуть дуже сильні, максимально болючою, але і максимально корисною. Що закінчиться якийсь етап, який вас, вас пригнічував. А для когось це радість, це позитив, це успіх, це нові враження, це народження чогось нового, нових планів, нового кохання, народження нового життя. Для когось це подарунок і освічення. Тобто, вже, мої любі, так багато варіантів, що підставляйте. Але тільки від вас залежить, чи це будуть позитивні емоції, чи це буде відчай, плач і от істерика. Тому скеруйте цей туз кубків в позитив, позитивні емоції, в радість, подарунки. Ну що, ще три карти попереду. Що в нас тут? Імператор. Імператор – це людина впливова, яка може вирішити все. І старший аркан – це або установи державні, у вас вже був, справедливість – це також державні установи. І імператор – це також людина, яка приймає рішення. Тобто у вас буде щось таке відбуватися, що, можливо, від вас не залежить, що ви чекаєте документів, або ви чекаєте підпису від, ви чекаєте схвалення від, від імператора, від впливової людини. І швидше за все це буде, це буде на вашу користь, тому що в нас паралельно була трійка кубків, коли от імператор схвалив ваше рішення, і ви святкуєте це.
А можливо, це імператор — людина, яка зробить вам пропозицію, війде в ваше життя, такий впливовий чоловік, і ви святкуєте цю, цю пропозицію, це освічення. Ну, хто цей імператор, мої любі, підставляйте? Чи це людина в вашому житті, від якої щось залежить, людина, до якої ви звернетесь про допомогу, людина, яка буде впливати на ваше життя або ставити вам палки в колеса, або це ви, імператор, людина, яка може вплинути, людина, яка якій потрібно взяти відповідальність на себе, вирішити щось, допомогти комусь. Ну, для кожного імператор буде свій. І яким він буде для вас, підставляйте під свою ситуацію. Ну що ж, наступна. Ти вже виспався? Зайка моя, ти виспався, мій помічник? Дивіться, яка чудова карта. Це двійка кубків. Це е, у нас була вежа. Можливо, це саме двійка кубків, це освічення, яке для вас стало ось таким несподіванкою. Ви не сподівалися вже дочекатися його, або зустріч своєї половинки, на яку ви от так от несподівано ви також вже ви не чекали, ви не шукали, і тут бах, як сніг на голову, вам падає ваша половинка. Або ви закохалися ось так, з першого погляду. Ну, або тут щось вам ваша половинка говорить, так, і це для вас також такою є блискавкою. Або якщо карти не, не пов'язані один з одним, то так двійка кубків – це освічення, це радість, це е, коли ми знаходимо компроміс, як в стосунках, так і на, на роботі, коли ми домовляємося, коли мене чують. Це освічення, це подарунок, це радість, це кохання, рожеві окуляри. Ну, класно. І що в нас третя карта? Зірка. Зірка. Ви будете зіронькою. Можливо, дійсно, ви для когось будете зіронькою, тому що дивіться, яке тут, як тут, як, як на вас дивляться. Ви станете для когось зіронькою. Або, можливо, ось цей імператор втілить ваші мрії, втілить ваше, ваші бажання. Кінець серпня зірковим буде для вас. Можливо, ви, ви, е, ваші таланти проявляться і ви станете зіркою, оцінять ваші таланти.
Ну, в будь-якому випадку, дивіться, і в нас тут була третя карта справедливість. Ви заслужили на свій, на свою зірковість. Ви заслужили бути зіркою. Тому що ви, ви талановита людина, ви, ви наполеглива, ви були чесним, ви були справедливим, ви чесно вибороли, вибороли ось цю свій цей зірковий статус. Ну що ж, мої любі, тішуся за вас. Я бажаю вам мирного і спокійного місяця. Я бажаю вам вдалого, цікавого, успішного, активного і продуктивного. Успіху вам, мої любі. Люблю вас, обіймаю. Не забувайте про мене, пишіть, розказуйте, ставте вподобайки і підписуйтесь, хто ще не з нами. Почуємось, мої любі, па-па.